Шість років пройшло, і вот К В сорок чотири повернувся в Совєцький Союз. Чекали на цей момент шість років. І він настав. К В сорок чотири пройшов Майнкрафт, Америку, Японію, Китай. І зміг повернутися. Герой Совєтського Союзу К В сорок чотири вдома. Забавно, що через К В сорок чотири Совєтський Союз і Японська імперія, можливо, почнуть війну. Китайського капітана шкода. Я думав, що він не помре. Інтересно, яка буде зустріч Востока і К В сорок чотири. Інтересно, яка реакція буде у К В два на К В сорок чотири. Там усього Совєтського Союзу реакція шок. Пару слів про японського монстра. Я думав, що він сильніший. Но коли йому почав давати отпор наполовину мертвий К В сорок чотири, виявилося, що він не такий сильний. Дизайн непоганий, шолом, як у Мінамото. Та дизайн виглядає як создання японського інженера. А що буде з К В сорок чотири? Є два варіанта. Перший: К В сорок чотири ремонтують і лишають дизайн, який зробила Америка. Другий: роблять прокачаного К В сорок чотири. К В сорок чотири зможе розказати багато інформації. Це все. Ще зустрінемось.